Друзі, привіт! Сьогодні я вже на річці. Льод ще не дуже, ну ходить можна. Нормальний. Койде слабший, койде. Я тут у затончику, у затончику льод хороший, за перший удар плішні не пробивається. Сьогодні у нас дев'яте січня двадцять третього року. Зранку було дев'ять градусів морозу, вечором дванадцять, вчора чотирнадцять. Так що зараз не будемо тратити часу, зараз попробуємо на безмотилочку. Поставлю, залишились у мене трохи черв'ячків. В общем, є і мотильок, і опариш. Попробуємо зараз щось, щось спіймати. Так що дивимося. Друзі, камеру ще не включив, а вже окуня ось на черв'яка спіймав. Тут у мене оснастка проста, грузик і крючок, літня, не мармишка. Ось бачите, дробинка грамова, мабуть, чи півтора, чи один двадцять п'ять, по-моєму, ну, неважливо. Так що початок є, бачите. Так, ну що, окунь є, да? І клює. Тільки мені оце на ці наживки так не нравиться ловити. Так, начало есть. Що ж, зараз далі попробуємо на якусь іще безмотилочку.
Хлопці рибаки померзли, я до них приєднуюся. Руки погріть. <laughs> Мороз сильний і вітер. Ось. Туди течія сильна пройшов. Бачите, є риба, а брать ні чорта не хоче. Аж, аж вудку даве. О, о, на черв'ячка щось. Опа, хороший окушок. Значить, на черв'ячка клюкнув. Не. Нема екстрактора була. Де? А? Екстрактора була, нема? О, вирвав, нормально. Де? На черв'ячка окунчик прокльовує. Ходив з камерою, дивився на руслі, сильна течія, не видно нічого. Ну, а тут в затончику. О, хай клює. Ой. А воно якби став, поставив кілька удочків на черв'ячка, піддергував, то можна було б щось піймати. Ну, але ж хочеться спіймати щось на цей, на безмотилочку, пошукати, побігати. Ну що, не хоче? А? А?
Щось не хоче.
Не хоче. О, тут.
Не хоче, да. Є трохи рибка і не трохи щось їй. Переміна погоди, бачиш, то ж сонце.
Я думаю, якщо потепління буде, то воно клювати буде.
Це окунь на морозну. Воно головне, що переміна, вона не любить перемін різких. Бачиш, тут сонце було, а тут,
Ну да.
а тут сніг. І воно оце на неї. Вона. Не, біла на потепління, да, як буде плюс, це для білої риби хорошо. О. Так. Погода помінялася, друзі. Клювати не хоче. Два окушка на черв'яка, ото тільки поки що поймав, ну ще трохи побуду. Пробував і на бльосінку, і на різні безмотилочки, ніде й не торкнуло. Ну, на одну удочку поки ходив, черв'яка об'їло щось. Рибка трошки є у камеру, як ви бачили. Показує. Ну, чомусь не хоче. Мабуть, переміна погоди. Або я рибак такий не вмію ловити. Ну, вроді би, інколи виходить. Ну, нічого. Льод нормальний, ну, не скрізь, де течія невелика, то льод хороший, ходить можна, не тріщить. Завтра кудись з товаришем плануємо поїхати, ще не знаю куди, ну, кудись поїдемо. Я таке більше схиляюсь, аби униз поїхати на Сулу, десь там Горошино, Погребняки, у ті міста. Ну, а товариш хоче туди вище на Удай з'їздить десь в району там Духове чи куди. Я там був кілька разів, ну мені, чесно кажучи, чомусь Удай не дуже сподобався. Це якби кому як. Кому подобається, кому ні. Ну, куди він повезе, поїдемо його машиною. Куди він захоче, туди й поїдемо. Так що завтра теж, я гадаю, буде відео з рибалки, якщо ми щось спіймаємо. Хотілося б. Ой. Ну а цей тиждень трохи морози, а на тому тижні вже там сімнадцятого чи шістнадцятого числа вже плюс сім я дивився. Ну нічого, я думаю, дві недільки ми порибачимо.
Чи клюватиме, чи ні. Вже, як би сказати, глухозим'я. Ну нічого, будемо пробувати. Що нам ще залишається? Зараз ось ще трошки погуляю. Вже скоро обід. Не клює нічого. Буде. О, о! Друзі. Бач, казав, не клює. А тут ось щось уже у нас. Опа! Ех, зійшло. Ех, ех, ех. По зубах дав, поспішив я, поспішив. Ех, ех, ех. Не люблю я на оці настоячі ловить, то на безмотилочку кив, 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 раз придавило. Або вгору сторожок. Ну, об'їло черв'ячка. Ну, гадство. Дав я трошки по зубах. Ну нічого, зараз ми швидко поміняємо черв'ячка і закинемо ще. Отак раз. Ай. Отак два. А тоді оцю петельку перекушую. Получається ось так. Поспішив я. Ну, в мене удочки, як ви бачите, розкидані. Ну, це так, аби щоб раз на безмотилку не клює. Аби я поїхав десь туди у сторону погребняків, то там, якщо льод нормальний, то можна побігати, пошукати. Там якби шансів спіймати рибу більше. Все ж таке, буває, що і там не клює, і тут не клює. Води дуже багато. Дуже вода розбавила рибу. <laughs> Погода, сніг іде, вітер. <coughs> А ну попробую зараз покивати на черв'ячка, можливо. Ну, я його царапнув. Так, він напнув, дринь, як кажуть, по зубах дав. А він уже не клюне. А тут ось, бачите, яку перед ямою шапку. Ось так буде, може видно. Шапку підняло, шеретом забило. Ну там далі теж все, річка он стоїть, шеретом забито. Вон туди далі, то ще не замерзло. А ну а тут я перейшов. Ось так. Бачите, сніг іде. Ну нічого, ще трохи та й додому. Так, добре. Ой, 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 друзі, клює, клює, тихо. Ага, ага. Опа. Есть. Есть. Ух ти. Ой. Ой. Це у нас голавлік, друзі. Бачите ось. Чи жерешок. Ні, це таке як жерешок. Хе. Ну, маленький. Ну, красивий, бачите який. Ну, він незачетний. Плив, пливи, дружище. Оп. Ну, бачите. А я тільки хотів цю удочку переставити у друге місце і клюнув. Щось. У нас кажуть кругляк, щось я не пойму, що воно за рибина, скажіть мені. Не буду точно казати, бо знову ото я такий рибак, що не знаю, як і риба називається. Ну, похоже на жерешка. Ну, червоненькі пера, є перо червоненьке. То таке, мов як голавлик. Так, ну ось. Поміняли черв'ячка. Ну ось, друзі, така сьогоднішня рибалка. Зранку до обіду я десь до з пів дев'ятого до пів дванадцятого порибачив. Спіймав три рибинки, два окунчика і щось не то жерешок, не то голованчик. Точно не буду казати. Ну от і все. Ще бачив покльовочку, об'їло раз черв'яка, на безмотилку бігав, бігав, нічого. На бльосінку теж нічого. У камеру, як ви бачили, рибка єсть. Ну, брат не хоче, мабуть, переміна погоди. Було сонце учора, сьогодні вітер, сніг, холодно, так що все, буду збиратися додому, а завтра з товаришем кудись плануємо поїхати. Не знаю ще куди. Я б таки, що поїхав би десь у Горошино або в Погребняки, десь униз на Сулу. А він хоче поїхати на Удай, туди десь в район Духового чи кудись туди. Я там дуже не знаю містов, він знає.
Так що, друзі, ось так. На цьому все. Буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Ставимо, жмем, вірніше, на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І вже до завтра. Якщо все нормально, то завтра або післязавтра відео буде. На цьому все. Пока. Слава Україні!